В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри у Христі, Христос рождається. Після того, як Ісус воскрес із мертвих, Його учні, апостоли кожної неділі збиралися разом в якомусь домі чи місці і чекали Його приходу. Чекали, коли Він об'явиться їм. Євангеліє описує, що Ісус входив до учнів крізь замкнені двері. Під час таких зустрічей, як ми чули з Євангелія неодноразово, особливо в пасхальному часі, Він показував їм місця на своєму тілі, де були рани від спису і від цвяхів. Ісус дозволяв своїм учням себе бачити, впізнавати Його, чути Його, доторкатися до Нього. Він вдихав в них свого Святого Духа, відкривав їхні серця, відкривав їхній розум, щоб вони могли сприймати і розуміти те, що перед ними було закрите. Це, можемо сказати, були перші служби Божі перших християн. Тобто це були зібрання учнів Ісуса, які чекали зустрічі з Ним. Чекали, щоб почути Його Слово, прийняти це Слово до свого серця. Чекали, щоб прийняти також цього Ісуса під час, як це Євангеліє каже, ламання хліба, тобто під час святого причастя. Ось так і ми сьогодні у цьому храмі зібрані для того, щоби зустрітися з нашим Господом, щоб почути і побачити Його. Зібрані також для того, щоби з'єднатися з Ним, наповнитися Його силою і Його життям. Після Воскресіння Ісуса не всі Його впізнавали.
Навіть не всі найближчі учні, які проводили з ним кожен день. Навіть Марія Магдалина, яка любила його понад усе, спочатку, коли побачила його біля порожнього гробу, як ми знаємо з Євангелія, сприйняла його за садівника. Лише тоді, коли Ісус дозволив себе бачити, коли відкрив людський зір, вона могла його впізнати і зрозуміти. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чули у неділю по Богоявленні, розповідаючи про Ісуса, який оселився між людьми, пригадує нам слова пророка Ісаїї. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло їм світло. Цим світлом, про яке каже пророк, і яке оселилося між людьми, є сам Ісус. Я світло світу, казав потім Христос на підтвердження цього пророцтва. Хто йде за мною, казав Христос, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя. Кожної неділі, збираючись у церкві, ми наново переживаємо усе життя Ісуса. Протягом року Євангеліє представляє нам всі періоди Його життя, передає нам Його Божественне Слово, яке записали євангелисти. Але це не просто пригадування історичних подій. Ми зібралися тут не лише для того, щоб прочитати фрагмент Євангелія. Ми зібралися для того, щоб зустрітися з живим Христом, який завжди об'являється своїм учням навіть крізь замкнені двері, навіть крізь затемнений людський зір. Ми зібралися на цю молитву, як і кожної неділі та свята, щоб усвідомити, відчути і пережити, що це життя Ісуса, про яке ми чуємо з Євангелія, не лише відбулося колись давно. Це життя відбувається тут і тепер, і ми, кожен з нас, є учасниками цього життя.
Тому, коли ми чуємо сьогодні слова з Євангелія, що Ісус пішов і оселився між людьми, і чуємо слова пророка, який каже, що народ, який сидів у темноті, побачив велике світло, то це слова не про минуле, а про нас і про наше життя. Ісус і сьогодні оселяється між нами, бо і ми теж є в темноті, в країні тіні і смерті. Оселяється між нами і проповідує: покайтесь, бо Небесне Царство близько. Небесне Царство – це і є життя Ісуса. Небесне Царство – це і є Він сам. А покаятися – це увійти в це Царство, довіритися Йому і з Ним поєднатися. Для перших християн, для цих учнів Ісуса, Його життя ніколи не вважалося закінченим. Збираючись ось так, як ми з вами сьогодні, перші християни переживали Його невидиму присутність між собою, невидиму силу Його слова між собою. Євангеліє розповідає нам, що після Воскресіння Ісус об'являвся наляканим апостолам крізь замкнені двері там, де вони ховалися зі страху перед юдеями. Ці замкнені двері в історії завжди відчинялися перед Христом. Завжди вони відчинялися перед Христом для тих, хто справді Його чекав, хто справді хотів побачити Його і Його почути. Наша з вами довколишня і внутрішня реальність, наше щоденне життя – це завжди наче замкнені двері. Двері в кімнаті, у якій ми перелякані ховаємося від небезпеки. Але це не перешкода для Ісуса і не перешкода для нас. Це не перешкода для нашої зустрічі з Ним і не перешкода, щоб побачити Його і почути, і щоб ми могли доторкнутися до Нього, як до Нього доторкнувся апостол Тома. Це не причина, щоб ми були невіруючі сьогодні або незрячі. Жодні двері не можуть відділити Його від нас. Жодна темрява не може заслонити сяйво і красу Його обличчя для наших очей.
Ісус часто порівнював себе з чимось і називав себе якимось образом. Він називав себе добрим пастирем, правдивою виноградиною, називав себе хлібом правдивим, хлібом життя, наріжним каменем. Сьогодні Ісус перед нами як світло, світло нашого світу, світло для кожного з нас. Тому ми часто чуємо в Євангелії, як Ісус оздоровляє сліпих, тих, які сліпими стали, і тих, які сліпими народилися. І тут розповідається не лише про фізичну ваду людського зору, тому що Ісус каже нам також такі слова, що маючи очі, ви не бачите. Такого зору ми всі з вами потребуємо, бо це очі віри. Без них ми не лише не бачимо Ісуса, не бачимо нічого святого і Божого в своєму житті. Без них, без цих очей віри, як це окреслено сьогодні в Євангелії, наше життя для нас – це просто темна країна тіні і смерті. Тому сьогодні ми пригадуємо історію з Євангелія про те, як Ісус оздоровив сліпонародженого. Знаємо про цю історію, і це історія про кожного з нас. Коли Ісус проходив повз цього сліпого, який народився сліпим, то звернув особливу увагу на нього і сказав тоді своїм учням: «Поки я у світі, я світло світу». Тоді, як розповідається в Євангелії, він споготовив клей і помастив ним очі сліпому, і сказав тому сліпому піти вмитися у Силоамській купелі. Пішов туди сліпий, умився і повернувся зрячим. Ніхто тоді не міг повірити цьому чоловікові, що він був сліпий. Фарисеї його навіть вигнали з храму під час допиту.
І після цього Ісус сказав: «На суд у цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які бачать, щоб стали сліпими». І тоді фарисеї зневажливо питали його: невже і ми сліпі? А Ісус їм відповів: були б ви сліпі, то не мали б ви гріха, але що кажете, ми бачимо, то і гріх ваш зостається. Це була дуже драматична подія. Батьки цього сліпого, сліпого навіть не хотіли признаватися, що це їхній син. І після того, як цього чоловіка прогнали, Ісус потім зустрів його і спитав: «Віруєш у чоловічого сина?» А чоловік питає: «А хто він, Господи, щоб я вірував у нього?» Ісус же йому каже: «Ти бачив його, він той, хто говорить з тобою». Тоді той і сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. Господи Ісусе, невидимо присутній тут сьогодні і зараз між нами, єдине правдиве світло нашого життя. Ми сьогодні зібралися тут, щоб побачити Тебе крізь замкнені двері нашого людського зору і крізь темряву, яка сьогодні огортає наше життя. Що хочеш, щоб я зробив тобі? Так, Ісусе, спитав ти колись сліпого, який колись благав у тебе змилуватися над ним. Цей сліпий сидів край дороги і просив у людей милостиню, коли ти проходив біля нього. Господи, сказав тобі той чоловік тоді, хочу, щоб я прозрів. Прозри, сказав ти йому, віра твоя спасла тебе. Це питання ти говориш і сьогодні кожному з нас тут, у цьому храмі, бо і ми сліпі нашим людським і земним зором. І якщо ми не бачимо Тебе, то наш людський зір втрачає сенс і життя стає наче день без сонця. Якщо ми не бачимо Тебе, то ми не здатні бачити теж один одного. Господи, дозволь і нам прозріти. Дозволь побачити Тебе тут, у цьому храмі, усіма нашими людськими чуттями. Дозволь бачити Тебе також у тій теперішній темній буденності нашого життя, бачити Тебе навіть серед найбільшої темряви, серед смерті І руйнували. Після своєї смерті на хресті Ти зійшов, Господи, в ад, в кромішню темряву, щоб вивести звідти усіх померлих, починаючи від першої людини. Наше життя і життя багатьох наших братів і сестер сьогодні теж є адом війни, суцільною темрявою. Тому кожен з нас чекає Твого сходження в нашу реальність. Кожен з нас чекає Тебе як єдине світло, єдине спасіння, як небесне царство. Бачити Тебе – ось це наше спасіння, наша впевненість і наша віра. Господи, дозволь нам бачити Тебе, бачити Твоє лице і сяйво Твого лиця на нас сьогодні тут. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.